Міністр фінансів Хакасії Ігор Тугужеков пішов у відставку дванадцятого січня з формулюванням розірвання договору з ініціативи роботодавця. Міністра фінансів, схоже, вирішили зробити крайнім в історії з невиплатою зарплати частини, частині бюджетників Хакасії перед Новим роком. Була така історія на Росії. Без грошей залишилися працівники охорони здоров'я та освіти, зарплати їм не надійшли і досі. Що ж, поки Кремль витрачає величезні гроші на війну, в самій Росії все виразніше видно фінансові проблеми регіонів. У частини хронічна залежність від дотацій з Москви, у інших просідання доходів через санкції, логістику та падіння прибутків експортоорієнтовних галузей. Що відбувається на Росії у регіонах? Говоримо далі. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас, пане Ілля.
Вітаю, добрий день.
Про кризові регіони давайте говорити. Тож почнемо, напевно, з того, що коли говорять, що в регіонах Росії назріває криза, і ось цією історією з міністром фінансів Хакасії, давайте про це поговоримо. А що відбулося? Що трапилося? Що відбувається? Може, може якась там війна відбулася на Росії?
Війна відбулася, вони напали на абсолютно е, суверенну і країну, яка їм не погрожувала, і через це витрачають значні кошти на те, щоб вести цю війну. І от в цьому ключі, відповідно, є, скажімо так, скажімо, побічні ефекти. Цими побічними ефектами є. А по-перше, треба розуміти, що вони перенаправили ті кошти, які у них були в бюджеті, на війну. Вони тепер витрачаються не на те, щоб підтримувати їх, наприклад, комунальне господарство, не на те, щоб здійснювати інфраструктурні об'єкти, не на те, щоб збільшувати соціальні стандарти. Вони всі спрямовують це на війну. І це в кінці кінців за ці роки, поки йде ця війна, вони дійшли до того, що вже економити на цьому є мало. І вони починають економити на заробітних платах. Доходи е, суб'єктів е, федерації, вони суттєво впали у порівнянні з е, роком тому. Рік тому назад, у дві тисячі двадцять четвертому році, у них був профіцит в розмірі одного трильйона рублів. Це дуже значна сума, і в цілому скажу, що регіони почували себе достатньо добре. У них були достатні доходи, у них були достатні відповідні кошти, незважаючи на те, що вони їх спрямовували в тому числі на виплату для контрактників, на компенсації певні тим, хто повернувся з війни. Але кошти мають таку звичку, що якщо ви не маєте можливості їх заробляти, то вони закінчуються. І вже в цьому році у них дефіцит.
В Хакасії на сьогоднішній день у них є значний дефіцит, і економити вже у них нема на чому. Вони зрізали свої видатки на, скажімо, структу-, струк-, інфраструктурні об'єкти, вони вже зрізали там і виплати тим, хто на С В О, але коштів все одно не вистачає. І як результат того, що цих коштів не вистачає, раніше вони могли розраховувати, зокрема, наприклад, на дотації з федерального бюджету, але в федеральному бюджеті також коштів не вистачає, тому вони такі виплати не здійснили. І вони сказали, що ви маєте самостійно розбиратися з цими проблемами. І як результат, коштів не було. Брати кредити – це, знову ж таки, не вихід. Внаслідок того, що облікова ставка шістнадцять відсотків, відповідно, можливість залучення коштів навіть у регіонів це сягає майже двадцять відсотків. Як результат такої високої кредитної ставки, регіони бояться брати відповідно кредити, хоча беруть, беруть і, відповідно, попадають в таку боргову залежність від банків. Тому в сукупності всіх цих моментів це призвело до того, що заробітні плати спочатку почали урізати. У них зараз е, на Росії відбуваються такі глобальні протести вчителів, які почали обурюватися, чому у них така низька заробітна плата. Вони не проводять чомусь паралелі з тим, що е, всі кошти йдуть на війну, але вони хочуть відповідно збільшення заробітних плат. Вони не можуть протестувати відкрито, відходити, виходити на вулиці, тому що за це одразу їх заарештовують, кидають відповідно в слідчі ізолятори і так далі. І от е, єдина можливість їх протестувати – це те, що вони почали вводити в е, свої предмети, які вони викладають, е, про те, наскільки погано живеться в Росії, який низький їх соціальний захист, наскільки низькі заробітні плати і так далі. Тобто рабська така натура, і єдине, що вони можуть, це лише тільки отак, знаєте, ставати на коліна і просити Путіна, Путіна, Путін, допоможи, бо ми тут не маємо заробітної плати. Спочатку було урізання заробітної плати, але вони дійшли до того, що коштів на заробітну плату нема. І як результат, значна кількість бюджетників станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року не отримали заробітної плати, які їм необхідно було виплатити до тридцять першого грудня. І як результат, що знайти певного винуватого, хто ж винен, звичайно, це ж не Путін, який розпочав війну і витрачає мільярди доларів на це, відповідно, це вирішили знайти оцього міністра фінансів в Хакасії, який подав у відставку, щоб не нести відповідальність за подальше погіршення фінансового стану, і, відповідно, фактично взяв на себе ту провину, яка зараз е, існує, ті виплати, які були, не були здійснені е, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пане Ілля, давайте поговоримо про те, наскільки, по-перше, регіони у росіян теж є різні. Є дотаційні більше, є промислові, експортаційні більше. То от виходячи з цієї політики, коли всі гроші наявні, вони забираються і оплачується те, що росіяни вбивають українців. От які з цих регіонів мають більший шанс, умовно кажучи, швидше скластися, як картковий будинок? Чи можемо про це говорити? Наскільки швидко взагалі ось ця історія з знебожінням, наскільки вона швидко може розвертатися? Бо нам всією Україною цікаво.
Ну, по-перше, звичайно, це регіони, які були експортно орієнтовані. Зокрема, наприклад, це там, де знаходилися вугільні шахти. Коли там вони говорили, прийде Росія, врятує Донбас, дасть вам заробітні плати, дасть високі виплати, все це виявилось брехня. Вони навіть своїм власним регіонам не можуть допомогти. Як результаті цього, те, що вони не можуть відповідно допомогти, там бюджетний дефіцит уже сягнув майже третини, там під тридцять відсотків. І, відповідно, вони не мають можливості фінансувати ті видатки, які у них передбачені бюджетом. Їм трошки допомагають, кидають там окремі кошти для того, щоб вони все ж таки там якісь копійки виплачували. Але в цілому ситуація відверто жахлива. Тому там це перший регіон, який фактично іде, летить просто в прірву. Наступні регіони – це ті регіони, де відсутній військово-промисловий комплекс. Це і металургійні підприємства, це і підприємства автомобільної галузі, автобудівельної галузі, а інші регіони. Тобто у них коштів фактично нема. І як результат, дві третини суб'єктів федерації, вони на сьогоднішній день дефіцитні. Деякі мають дефіцит більше двадцяти відсотків за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, добре себе почуває такі регіони, як Москва і Санкт-Петербург. У них проблем нема. Вони витрачають значні кошти і на соціальну підтримку, вони витрачають кошти і на будівництво, на інфраструктурні об'єкти. Як результат, якщо брати в цілому по Росії, то саме ці регіони у них покращують загальні е, показники е, стану, відповідно, е, стану своїх е, бюджетів. Тому в цьому ключі, звичайно, е, регіони будуть погіршуватися. Ті регіони, де знаходиться підприємства військово-промислового комплексу, вони, звичайно, є в кращій ситуації. Є державне замовлення. За рахунок цих державних замовлень люди, які там відповідно працюють, вони отримують доволі таки високі заробітні плати, і от у них, в принципі, нормально. Але навіть і ті регіони, які завжди мали достатньо високий профіцит, а це нафтогазові регіони, які мали значне надходження від реалізації нафти, вони на сьогоднішній день знову ж таки є проблемними.
Прибутки від нафтової галузі, вони суттєво впали, а це складало значну частину доходів кожного регіону. Також почалися звільнення, скорочення, відповідно, працівників. Як результат, це падіння податку з доходів фізичних осіб, які вони сплачували. І в цілому ситуація в цих регіонах також почала погіршуватися. І динаміка, звичайно, невтішна. Тобто це розповсюджується як такий рак. Оця невиплата заробітної плати, зменшення заробітної плати і інші проблеми у регіоні. Тому які регіони, це переважно, знову ж таки, регіони Центральної Росії, які раніше, в принципі, дотаційно були, регіони, які пов'язані з секторами, які були орієнтовані на експорт, це металургійне підприємства, нафтогазові підприємства, підприємства будівельні, ті, хто виготовляли будівельні матеріали, тобто там значні проблеми. Ще раз, у них, в деяких із них, із цих суб'єктів федерації бюджетний дефіцит складає більше двадцяти відсотків. І економити де-факто нема на чому. Плюс, виходячи з того бюджету, який запропонували, федерального бюджету, який був прийнятий минулого року, дотації для регіонів не буде в тих об'ємах, на які вони розраховують. Це буде суттєве зменшення. Тому в цілому, оцінюючи всі ці показники, оцінюючи загальну динаміку стану економіки, ситуація буде тільки погіршуватися.
Пане Ілля, от те, що ви зараз говорите, це, знаєте, можна однією фразою підбити підсумок, що спасіння потопельника – це саме задача самого потопельника. Тобто, умовно кажучи, ми забрали у вас гроші, нам вони потрібні на війну і на те, щоб Москва і Санкт-Петербург, не дай Боже, не відчули на собі якогось погіршення еліта, яка живе в Росії, так не почула на себе, не відчула на собі погіршення соціальної якоїсь норми для росіян в цілому. Але залишається питання, там же люди все одно сидять без зарплатні, там немає зарплати, умовно кажучи, там дефіцит двадцять відсотків. Як вирішувати це питання? Що буде далі? Адже ви самі говорите про те, що якщо вони вийдуть на якісь протести, вони відразу поїдуть е, до найближчої тюрми. Як вирішувати тоді це питання? Що буде далі тоді в перспективі?
Перший момент, який би я хотів відмітити, це статистика Сбербанка з приводу того, як витрачаються кошти з рахунків. І друге, це статистика торговельних підприємств з приводу того, як продаються ті чи інші товари. Так от, настільки там відбулося просто покращення, що обсяг продажі в фізичному вимірі, в натуральних показниках, зокрема, наприклад, яєць, зокрема, наприклад, моркви, там, овочів, зменшилися. Тобто, іншими словами, у них дійсно ця ситуація суттєво погіршилася. Тобто, коли не виплачується заробітну плату, то вони де-факто починають, відповідно, економити на їжі.
І ще один такий аспект, у них дуже сильно поширилися, знаєте, у нас на дорогі якісь там алкогольні напої дуже часто вішають спеціальний такий, скажімо так, маячок, який запобіжник, який не дає можливість винести.
Запобіжник, щоб так, щоб не вкрав.
Так вони його почали і на яйця, і на масло, тобто на дуже багато продуктів, які зараз цепляють цей запобіжник, щоб відповідно не крали продукти. Тобто це масове явище. Він не піде протестувати, він краще піде і обкраде відповідно якийсь магазин для того, щоб мати якусь там їжу, якщо йому немає доходів. Тому в цьому ключі, відповідно, там можливості там просто-напросто нема. А, але я не вірю в жодні соціальні протести. Я вважаю, якщо навіть е, вчителя, які отримають е, заробітну плату в розмірі е, всього двадцять п'ять тисяч рублів, е, ну, для розуміння, е, це десь приблизно е, триста доларів. Тобто триста доларів, якщо там е, переводити за нашим курсом, це десь приблизно біля одинадцяти тисяч. Це дуже низька заробітна плата у порівнянні з тим, що вони відповідно отримують. То, то це призводить до того, що вони навіть все одно не протестують. Вони все одно не протестують. У нас з першого січня збільшення комунальних витрат на двадцять відсотків, і вони все одно не протестують в окремих регіонах. Тобто, іншими словами, я дуже сумніваюся. Але тут для нас, я вважаю, що можна проводити паралель, яка була свого часу, зокрема при розпаді Радянського Союзу. А саме, коли елітам конкретних регіонів буде не вистачати, коли олігархи, які накрали їх підприємства, вони не будуть мати можливість продати свою продукцію. А коли їм закрити відповідно кордон, коли їм можливість їм закрити можливості поїхати там відпочивати в Європу, коли у них нема можливості жити так, як вони хочуть. І ось тут якраз є потенціал для того, щоб вони підняли внутрішній такий супротив, негатив, і щоб вони вже почали процес відокремлення. Навіщо, якщо вам не вистачає коштів, навіщо годувати цю Москву? Як довго ви будете це терпіти? І якраз оці процеси, вони є абсолютно реалістичними. Тому що тут, коли вже тобі не вистачає коштів фактично еліті, на людей наплювати, але у тебе вже нема такої можливості жити. Вже Дерипаска пише в своїх дописі про те, наскільки погіршилися у них відповідно фінансовий стан. Він там розписує в своєму дописі перспективи російської економіки і заявляє, фактично якихось перспектив російська економіка не має.
Плачемо всією Україною. Пане Ілля, а ще таке питання до вас. Якщо вже ось така історія, якщо олігархи, місцеві олігархи на ті ж Хакасії, Мордовії і так далі, і так далі, ось ці регіони, вони бідні, збіднілі, вони були і до повномасштабної війни, і навіть до війни дві тисячі чотирнадцятого року, там доволі е, небагато жили люди, але тим не менш. Е, якщо ми говоримо про невдоволення вже на сьогодні, на дві тисячі двадцять шостий рік, то чи можуть олігархи е, щось всередині ось цих регіонів робити вже більш самостійно? Чи як ось ця, ось це невдоволення олігархату може вплинути на те, що е, якимсь чином буде піднято ось ця суспільне невдоволення буде підніматися? Чи буде воно взагалі підніматися на місцевому рівні?
А знаєте, я проведу паралель, тобто коли говорять, що ні, Росія розпастися в жодному випадку не може. Я говорю, ну, якщо б цього не було. Але це було на початку двадцятого сторіччя, коли розпалася Російська імперія. І давайте розглянемо, які були передумови. Економічні проблеми, суттєві економічні проблеми. Нагадаю, що тоді росіяни голодували. Смертність була просто десятки тисяч росіян тоді е, помирали просто із-за того, що нема їжі. Тобто були масований голод. Ми знаємо про те, як створили штучний голод на Україні, в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, а там це було перманентно. Вони тому і не розуміють, а чому українці обурюються через, ну та голод, там ми постійно там голодували, там у нас постійно таке було, чому тут обурюватися, а там реально цього, цього не було. Тобто у них не було їжі. Це перший момент, тобто економічні проблеми, масові економічні проблеми. Друге, це програшна війна, це програш як на, якщо ми говорити розпад Російської імперії, це японська війна, яку програли, Перша світова війна, яку програли. І це в сукупності привело до того, що назріла необхідність політичної кризи. Скинули царя, відповідно поставили тимчасовий уряд, і після тимчасового уряду потім вже прийшли більшовики, і тому що тимчасовий уряд виявився не настільки спроможним вирішити відповідно проблеми, і встановили а, фактично таку військову диктатуру. Розстріляли царя, ну це абсолютно, скажімо так, перший сценарій. Тепер давайте подивимося, як історично розвивалася ситуація в Радянському Союзі. Економічні проблеми, суттєве погіршення життя, стану рівня життя населення, тобто коштів просто не вистачало, підприємства зупинялися, заборгованості за зарплати були значні, купити якісь продукти було неможливо, тому що був зашалений дефіцит, і як результат економічні проблеми. Далі потім абсолютно невдала війна в Афганістані, яка тривала доволі таки тривалий період, потім вже виведена фактично в кінці вісімдесятих років. А це призвело до того, що накопичився той негатив, Далі потім політична криза, пов'язана з Ге Ка Че Пе, коли Горбачова закрили в Форосі, відповідно, а владу там взяли кегебісти, вони протрималися дуже недовго, смута, і це призвело до, знову ж таки, розпаду Радянського Союзу. Тобто тоді розпалася Російська імперія, зараз Радянський Союз. От у нас зараз є два компонента. Перший компонент – це те, що у них серйозні економічні проблеми, які неможливо вирішити в жодній там перспективі п'ять-десять років. Навіть Трамп там ну ніяк не допоможе для того, щоб вийти з цієї жахливої ситуації, якою вони зараз є. Друге – програшна війна. У них постійно зараз нагадують, що війна, повномасштабне вторгнення проти України, воно вже триває більше, ніж Велика Вітчизняна війна. Як результат, термін і гасла ми можемо повторити, якраз свідчить про те, що ви не повторили і не здатні нічого повторити. Треба знайти винуватого в тому, чому, відповідно, Росія програла, чому вона програє цю війну. Винуватим стає, знову ж таки, очільник держави Путін. Далі потім необхідна політична криза і, знову ж таки, повністю готові всі компоненти для розвалу Росії. І от якраз от на моменті розвалу Росії, я думаю, що це горизонт десь приблизно один рік. Я переконаний, що протягом дві тисячі двадцять шостого року, скоріше всього, це буде осінь дві тисячі двадцять шостого року, всі ці компоненти будуть реалізовані, тому що ситуація економічна буде погіршуватися щомісячно. На нафтовому ринку у них були непогані показники на нафтовому ринку в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, а зараз весь дві тисячі двадцять шостий рік буде так само, як грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли доходи від нафтогазового сектору впали в два рази в порівнянні з груднем дві тисячі двадцять четвертого року. Тому в цьому ключі у них жодного майбутнього немає. І от зараз нам необхідно просто підштовхувати, посилювати санкційний тиск, бити по більше різноманітних підприємств, і ті, які задіяні в військово-промисловому комплексі, і ті, які не задіяті, а симетрично відповідати або навіть асиметрично відповідати на удари по нашій енергетичній структурі. Вона у них набагато хлипка у порівнянні з тим, що у нас є, бити по нафтовим танкерам, і в кінці кінців ми отримуємо необхідний результат. Тобто три компоненти зійдуться, і як результат тоді такі регіони, як, зокрема, наприклад, Сахатія, далі потім Далекий Схід, Бурятія, і Хакасія і так далі, вони зрозуміють, що тут іншого варіанту нема. В центрі, в Москві влада слабка. Вона всіх відправила на війну, контролювати територію не може, а це означає, щоб якось вирулити з цієї жахливої економічної кризи, є лише тільки один шлях, а саме відокремлення і проголошення незалежності. Такі події, до речі, були. Татарстан свого часу проголошував незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А далі потім там було військове пригнічення, надали їм певні права, а тепер зараз, в принципі, жодних прав немає, але я переконаний, що вони швидко, швидко все це згадають.
Будемо сподіватися, що всі регіони Росії швидко згадають, як бути незалежними, і коли побачать наслідки, глобально побачать наслідки і відчують на собі і той же голод, і ті ж нестачі продуктів, і ті нестачі чоловіків, яких просто тут вбивають в Україні, незрозуміло для чого і для якоїсь вищої мети одної ненормальної людини, яка сидить у Кремлі, або не у Кремлі, ми вже взагалі не знаємо, де він сидить. Юль, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, якими є справи наразі у росіян в регіонах. Щиро вам дякуємо, пане Ілля, і прощаємо з вами.
Дякую.
До побачення.